Головної теми нашого вечора. У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими розповіли, що серед 277 звільнених з російського полону захисники з гарнізону Маріуполя, нацгвардійці, військові моряки, воїни ТРО, Державної спеціальної служби транспорту, десантно-штурмових військ, сил безпілотних систем. І більшість із тих, кого вдалося повернути додому, це молодь після 2000 року народження. Своїх рідних вони побачать вже сьогодні. Також жінка військовослужбовиця, яка перебувала у полоні з травня 22-го року. Про це розповіла також вдома 9 офіцерів. У координаційному штабі підкреслили, що сьогоднішній обмін – це четвертий цьогоріч та 63-й від початку повномасштабного вторгнення. Тільки 2025 року з російської неволі вдалося повернути додому 596 українців у рамках обмінів та 53 захисники поза обмінами.